Всім привіт! В попередньому відео я показував самця Osmia Cornuta. Самок важко було зловити, тому що було досить тепло попередні дні і вони зразу, як вилазили з коконів, зразу відлітали. Самці більш спокійніші були. Ось зараз трошки прохолодніше, вони менш активні. Спробую показати, як вони виглядають. Як я казав, кокони більші — це самки, а менші — це самці, як правило. Ось, щойно розпакував, тільки з холодильника вийняв, тому що ще вони трішечки такі причумлені. Але характерні риси: мордочка чорна з великими такими гарними очима, а брюшко темно такого оранжевого окрасу. Ну і вони, як правило, більші. Погано видно. Ось такі.